І тут буде зараз дуже сумний твір. Ще прошу, будь ласка, всієї серйозності. Тому що, ну, у зв'язку з нещодавними подіями, ну, треба дуже тактовно до цього ставитись.
Про їжу як не я. А.
Це те, що може статися з кожним із нас, насправді, на кухні. Це побутова драма.
<laughs>
Яйця, все окей.
Це головне!
Фу, це головне, та.
Це головне в житті, да.
Макарони
О, ні.
впали на стілець.
Ну не треба так зразу.
Трагічно, друзі, дуже сумно.
Робить спіче. Next step.
Вечері баста. Це кінець! І муза від журби заснула. Моя лапша пішла з життя, дарма що вищого гатунку. Тепер вона лише сміття. Про це не вірить тільки шлунок. Він кличе любу вермишель: вставай, ти не могла померти. Ти на стільці вже цілий день. Але ж я хочу, хочу жерти. Півміліметру до мети, вже макарони на виделці. Хотів до рота піднести, але не витримало серце, і руки раптом затряслись. Виделки геть, ножі, тарілки, до біса кляту вермішель. Пішов на кухню їсти грінки.
Це студентська драма.
Пішов на кухню, взяв горілки.
Боже мій. Вермішель жалко.